Добрий день, друзі. От зараз дивлюся стосовно мобілізації нові новини, і мені моторошно, якщо чесно. Замість того, щоб зробити, як я вже казав, як всі казали, як пан Гончаренко казав, рік відслужив, рік приходиш знову на службу, це всіх би влаштовувало, зробити затяжну війну так можна було протягнути досить довго. Що робить влада зелених? Нічого. Вони зараз кажуть наступне, що скоро будемо по талончиках їжу <clears throat> отримувати. Ну, є така інформація, бачив, що це не вони напряму говорили. А також, як казав пан Залужний, якщо треба буде для Європи, для захисту Європи будемо залучати всіх жінок. Ну, наших жінок. Тобто, ну, чесно кажучи, це аморально.